Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по майнкрафту. Ну ніколи я не можу той майнкрафт забути. Сьогодні я починаю дуже банальну рубрику виживання. Ви вже дуже багато відео по виживанню в майнкрафті, я думаю, бачили. Але я ще за своє життя ні разу не пройшов майнкрафт у виживанні і у хардкорі. З 17-го року, що я граю в майнкрафт, я ні разу не пройшов, тільки хіба в креативі дракона забив. Сьогодні я хочу створити світ, у якому я буду виживати на постійній основі. Надіюсь, відео кожного дня будуть виходити. І зараз я хочу собі світ налаштувати, а ви поки підписуйтесь, ставте лайки. Точніше, готуйте чайок, беріть печеньки, буде цікавенько. Давненько я того не говорив. Команди краще давайте вимкнемо, щоб було краще. Режим гри виживання нормально, хай буде. Світ нам не треба. Як назвемо? Давайте назвемо. Як можна. Я придумав. Якось так у нас вийшло. Я думаю, ви побачили, як я назвав. Ой, як слух включив, виключив. Хай буде. Ой-ой-ой, ми так на дереві гарно заспавнились. А ну, може, тут якось можна налаштування на максимум поставити. Я попробую. Отак, о. Казкова графіка. А того нам не треба тут, правда? Отак. В принципі, хай буде так. Ну все, у нас світ перезавантажився, ніби не лагає. Та, не лагає. 90 FPS нормально. Так, що нам треба спочатку зробити? Давайте добудемо дерево. Вау, як у нас тут гарно. Я так давненько в майнкрафті не виживав в ванільному на нових версіях. Вау. Ну, пам'ятаю, я ще дивився виживання Данкара в 2019 році. То так атмосферно класно було. Але він вже перестав знімати. Кролик! Клас! Давайте помандруємо, може щось пошукаємо, якусь гарну місцину. День у нас тут йде ніби довго. Може, якесь ми зараз село знайдемо, буде прикольно. Але команди я виключив.
Так що ніяких гамімодів, всяких локати структури я не буду писати. І мені то буде важче. Вау, там гори є. Тут я також буду щось, окрім виживання, знімати, можливо, щось таке цікаве. Якісь провірки модів, щось таке. Точно, мені можна моди, в принципі, якісь гарні закачати на шейдери. Не знаю, якщо б ви хотіли бачити якісь шейдери тут прикольні, то напишіть в коментарях. О, я там бачу якийсь ліс. Ой-ой-ой, там якісь гори. Бачите далеко? О, то коні. Село! Я так і знав, що я скоро знайду якесь село. Тут недалеко нам треба було пробігти, ось воно вже є. Щось погано грузиться. Давайте поставимо налаштування такі не дуже. О, красиво, казково. Давайте поставимо швидку графіку. І давайте 18 чанків і 12 промальовка. О, все, тепер у нас не лагає. І взагалі класно. Хоча добре, давайте поставимо на максималку. Все, хай так буде. Як же тут класно, селянини. Тут можна десь близько збудувати наш будинок, тільки в нас дерева нема. Також то не є як виживання на сервері, то що захотів купив, або якийсь кідстарт. То треба все з нуля зробити. Треба ліс посадити десь тут близько. Від цього села ліс дуже далеко. І давайте йдемо якесь перше дерево наше зрубаємо. Якесь я тут бачу гарно. О, таке кругле, класне. Але тут же легше виживати, ніж на таких версіях інших, старіших. То найновіша версія 1.24, якось так. Чи 1.23, я вже не пам'ятаю. Перше дерево ми зараз зрубаємо. Як я давно не виживав. Просто отак. Ще раз говорю, що ви це бачите, як там високо будинок. Зараз я приближу, давайте. Бачите, як там далеко будинок на горі? Більше там нема будинків. Капець. Я в шоці. Добре, поставимо нормально таке, як зараз. Так, тут дерево не опадає, бо ми тут ще не зрубали.
О. Не знаю, чи вам взагалі буде цікаво дивитися, як я виживаю, але це мені, якщо чесно, цікаво. Я буду виживати і знімати це на YouTube. Якщо б ви хотіли бачити якісь сюжетні ігри, якісь потужні, може, то напишіть в коментарях. Я ще, до речі, можу The Forest знімати, вона мені подобається. Але я до кінця не розумію її сюжету, я може ще якісь відео про виживання там подивлюсь, і вже коли буду більше щось знати, то тоді вже на YouTube її знімлю. Ослик. То ослик чи то кінь? Не знаю. Так, тут зараз нас мають випасти саджанці. Тут наші саджанці. Угу. Так, зараз давайте йдемо присвоїмо якийсь будинок селянина для нас. І там, а хоча давайте ще облутаємо, може, скриньки якісь, там може щось бути, якась їжа або щось таке. О, я бачу голема, наша перша їжа. Тільки нам ще треба... Ого, тут селянинів. Три маленьких селянина, капець. О, той будинок великий, в ньому щось має бути прикольне. Ага, ліжка. Тут. Тут о, яблучка, картопля, мак. Забираємо. Ми мародери. Тут ефект Мандели, мені здавалося, що тут є балкон. Дивіться, як там вгорі заспавнився будинок. А тут вроді нема в цьому будинку скрині. Вроді. А, де вхід? Прикольно. Якщо що, то нам за ліжком не треба буде йти, бо тут вже селянини собі зробили. Той будинок я облутав, значить йдемо ще десь туди. Тут якось те село так розкидане біля гори, так не прикольно. Ой-ой, капець. Також скоро в нових серіях я би міг піти. І закінчилась їжа. В шахту міг би піти, щось здобувати, якісь корисні копалини. Все, облутую останній будинок тут. Тут нічого нема. І чим мені харчуватись? Тут також нема. О, то тут є ще один будинок. Йо, яке тут класне село. Я буду разом з селянинами жити. Нема. А, так ще кузня є. Я думаю, що в кузні не був. Чи то не кузня? Ні, то не кузня. Тут чоботи. А кузні нема. Капець, село без кузні.
Колбас. Значить, десь ми отут близько біля того побудуємо собі будинок. Десь отут. Давайте ще оце дерево зрубаємо. Або давайте зробимо собі сокиру. За будинок нам поки що можна не перейматись, нам головне зараз зробити початковий ліс. Давайте отут на березі поставимо верстак, палки і сокира. Я вже привик, знаєте, що в майнкрафті на серверах нею приватять. Вже так привик. Добули ми вже друге дерево вроді. Так, зараз тут мають повипадати саджанці, а ліс ми де будемо садити? Треба подумати, де ми будинок будемо будувати і де ліс. В принципі, будинок можна збудувати ось там наверху, а отут знизу зробити ліс штучний. Тому давайте через 3 блоки садимо. Місця у нас багато. Все, поки що 3 саджанця. Тепер що нам треба зробити? Можливо, тепер що? Треба нам знайти. О, ми зараз тільки можемо зробити хліба, що хватить взагалі не дуже багато. Зараз давайте позаберемо ці снопи сіна, як їх там звати, якось так. Де ще снопи сіна? Вроді їх називають снопи. Чекайте, бо вони щось підлагує, ліпше поставлю собі красиву графіку. Красиво, все, надіюсь, тепер не буде. Ой. FPS піднявся. Ой, я нечайно заскріншотив. Тепер. Йой, знову їжа закінчилась. Поки що харчуємося яблуками. Ти що в нас продаєш? Ти хто? Ага, ти чинбар. Що, більше нема сноп сіна? А чому так? Я думав, їх буде багато. Бо я бачив, як всякі професіонали їх там добували і хліб переробляли. Нема більше того, тому вертаємося до нашого верстака і скрафтимо хліб.
А ні, ми плисти можемо. Ого. Той Майнкрафт виживання ванільному таку атмосферу викликає класно. Ой, скільки це зараз хліба буде. Надовго хватить. Ну, ідемо зараз якийсь будинок селянина собі присвоїмо. І ще засадимо саджанці. Одне яблуко бонусом. Чоботі надінемо собі. Ще давайте засадимо ще дерев. На кожні три блоки одне йде. Раз, два, три, раз, два, три. Десь отут і ще три блоки. Отут. Все, йдемо до чого? Десь отам присвоїмо собі якийсь будинок. Свинтус. Так, вже перший день ми віджили. Зараз у нас в планах що зробити? Та трошки розвинутись, в принципі, а от в наступній серії ми вже можемо будинок будувати. Чекайте, який я хотів. О, отой гарний мені подобається. Йой, я ліжко не вкрав з якогось будинку. Тут є? Нема. Йой, я зараз ще вночі маю блудити ліжка шукати. О, тут селянин без ліжка. Ой, зараз ще як монстр почнуть спавнитися, я без нічого, я нульовий. Оцей будинок, тут ніхто не зайде. Давайте заберемо оці. Ай-яй, в мене ще нема сокир, ой, кайла точніше. Добре, потім прикрасимо, лягаємо спати. Вау, ми отримали досягнення. Ой, селянин зайшов до нас. Поставлю я собі швидку графіку, бо в мене щось справді підлагує. Не розумію, чому ніби FPS стабільно, от багато дуже, а щось отак моментами залагає і так на одну секунду. І воно дуже між... О, тільки що було. Думаю, ви бачили. Йой, там вже моби почали спавнитись. Отакі зловісні. Добули ще одне дерево. Давайте зараз зачекаємо, поки випадуть саджанці. Поки я то пришвидшу.
Ура! Я чекав, поки то опаде 6,5 хвилин. Боже, скільки тих хороводів наводив. Я знаю, що я міг просто руками зламати, але мені скучно було. Чекайте, ми тут хіба не ставили верстак? Ми десь верстак ставили. А, він в мене в інвентарі. Значить, з того дерева ми добули 3 саджанця. Давайте почнемо нове коло. Отут. О, тут у нас вже дерева починають виростати. Клас. Штучний ліс працює. Тепер що нам потрібно? Давайте зробимо малесеньку коморку, в якій ми... Хоча в нас є будинок. Добре, давайте зараз облаштуємо наш будинок весь. В цій серії ми просто трошки дурньою позаймались. Біжимо в наш будинок. Ото будинок наш, вроді, отой рожевий. Та, отой рожевий. Зараз гарненько тут собі зробимо обстановочку. Дерева у нас є багато, то у нас є багато дерева. Кайла ми поки не скрафтили, але то таке. Камінь нам потрібно, до речі. Ой, не туди нажав. Так, крафтимо що? Скриньку двойну. Нам треба двойну скриньку, нам треба кайло. Кайло. Меч. І лопата. А, і ще мотика. Зробили фуловий сетик, я знаю, що я міг все з каменю зробити, у мене така традиція. Все, мотика, меч, кайло і лопата. Отак. Ставимо скриньку і йдемо зараз за круглячком. Їжі у нас є багато.
Де нам треба добути? От тут давайте добудемо собі чуть-чуть. Зараз будемо скоро завершувати відео. Зараз після цього я може знімлю або Build Battle, або Bed Wars, або що ще можна? Виживання, але на сервері, можливо. Все, отак нормально, йдемо скрафтимо. Так, отут наш будинок. О, тут у нас квітка росте. Отут ставимо. Поки що тут у нас є вільне місце. Давайте з'їмо хліб, відхилимося і підведемо результати. Все, зложили ми все сюди в скриню. Отже, отакі у нас результати. Добули ми багато. Чекайте, як це? А, тут не можна в F5 нажимати. Отак, стільки ми речей добули, розвинулися, знайшли село, вже поспали одну нічку, один день, там вроді має писати в F3. Ой. А, так, день перший, нормально. Отже, я буду завершувати цю серію. Ви підписуйтеся, ставте лайки, пишіть, чи хочете бачити продовження, і бувайте!